Привіт і ласкаво запрошую на цю ранкову практику дихання з харизмою. Вона створена, щоб допомогти вам розпочати свій день в балансі та внутрішньому спокої розуму та тіла. Це практика заспокоєння і регуляції вашої нервової системи на початку дня. І якщо почати свій день підготовленими і з усвідомленої рівноваги, тоді весь день пройде якісно абсолютно інакше, аніж якщо відразу з моменту пробудження надмірно шукати активні стимули. Ясність думки покращиться, когнітивні, фізичні функції, здатність приймати кращі рішення та ваше загальне самопочуття зростатимуть до максимуму. Тож я щиро заохочую вас вивчити чи разом зі мною у записі перетворити дану практику на ваш ранковий щоденний ритуал. Ваше тіло запам'ятає її, легше зможе впоратися зі стресами та тривогами, виробить стресостійкість і покращить імунітет. Я люблю робити цю практику відразу після пробудження, ще сидячи в ліжку, тож і вам раджу виконувати сидячи. Діафрагма і живіт тоді легше відкриваються для потоку кисню. А практика триватиме приблизно десять хвилин. Отже, сядьте комфортно з рівною спиною. Коли відчуєте готовність, м'яко закривайте очі. І, закриваючи свої прекрасні очі, дозвольте тілу триматись нерухомо. Відчуйте це нерухомість тіла і зверніть увагу, як ви почуваєтесь в ці перші миті дня. Зверніть увагу на тілесні, фізичні відчуття. Яке самопочуття у вашого тіла цього ранку? А також перевірте, як ви почуваєтесь ментально. Розум спокійний, ясний. Там кілька думок, чи вже багато думок, як бджолиний вирій. Просто дозвольте всьому, що є, бути таким, як воно є зараз. Просто бути присутніми, без осуду. Використовуйте це як першу можливість просканувати свій стан на початку нового дня.
А ми просто почнемо з трьох глибоких вдихів очищення. Щедрих, великих, розкриваючих вдихів. Разом вдихаємо через ніс і видихаємо через рот. Отже, зробіть об'ємний глибокий вдих і видихніть. Добре. Вдихаємо і відпускаємо. І ще один. Вдихаємо і відпускаємо. Добре. Дозвольте диханню перетягнути увагу на себе, а тіло залишатись нерухомим. От з цієї миті ми почнемо сповільнювати дихання. Отже, дихаємо через ніс, починаємо просувати дихання ще глибше вниз у живіт, поступово сповільнюючи кожен вдих і кожен видих. Увага тут на тому, щоб м'яко усвідомити дихання, заземлити тіло та наш розум у теперішньому моменті, і цим ми сповільнимо все. А тепер дозвольте повернутися до комфортного природного ритму вашому диханню. Дихаємо нормально, як зазвичай. А зараз ми виконаємо п'ять раундів дихання разом. Глибоко вдихаємо через ніс і повільно видихаємо через рот. Отже, зі мною, коли будете готові, зробіть гарний глибокий вдих і видих. Добре. Вдих і видих. Зробимо ще три таких. Вдих і видих. Ще два. Вдихаємо і видихаємо. Відпускаємо. Останній вдих І видих, відпускаємо, дозволяємо тілу розслабитися, дозволяємо розуму розслабитися. Знову зверніть увагу на своє самопочуття саме зараз. Ми перейдемо ще до двох вправ, щоб допомогти налаштуватися на день, сфокусувати розум і бути готовими без надмірних стресів, приймати все, що цей день готує для нас. Отже, ми почнемо з наступної вправи. Робимо вдих через ніс на рахунок три, затримуємо на піку на рахунок десять, а потім видих через ніс на рахунок шість. Коли будете готові, стежте за моїм рахунком. Вдих, два, три, затримка, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, видих, два, три, чотири, п'ять, шість, вдих, два, три, затримка, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, видих, два, три, чотири, п'ять, шість, вдих, два, три, затримка, три. І видих. Вдих, ще два раунди. Затримка, видих. Наш останній раунд. Вдих, два, затримка, видих, два, три, чотири, п'ять, шість. В кінці цього видиху просто дозвольте диханню осісти. Дозвольте диханню пом'якшати і знову перевірте своє самопочуття. Ми щойно зробили ці затримки дихання, щоб трішки простимулювати мозок і сфокусувати розум. Так потік крові направиться до мозку і активізує потрібну увагу, усвідомлену увагу. І останні кілька хвилин ми зробимо те саме з диханням по квадрату. Ми будемо вдихати на чотири, затримувати на піку дихання на чотири, видихати через ніс на чотири і затримувати внизу на чотири. І це все ми робимо через ніс. Вдих на чотири, затримка на чотири, видих на чотири і затримка на чотири. Тож я лічитиму, і ми виконаємо п'ять раундів.
Отже, зі мною вдих, два, три, чотири, затримка, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, затримка, два, три, чотири, вдих, два, три, чотири, затримка, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, затримка, два, три, чотири, вдих, два, три, чотири, затримка, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, затримка, два, три, чотири, вдих, останні два рази, три, чотири, затримка, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, затримка, наближаємося до фіналу, три, вдих, два, три, чотири, затримка, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, затримка, два, три, чотири. В кінці цієї затримки дозвольте диханню почати природньо відновлюватись. Переходьте на свій природній ритм дихання без зусиль. Нехай очі поки залишаться заплющеними, а тіло нерухомим. І присвятимо останній момент тут, щоб перевірити, направити свою увагу на самопочуття, нові відчуття ясності, спокою і балансу. Коли будете готові, розплющіть очі, поверніть увагу до кімнати, в якій знаходитесь, повертайтесь до свого дня, ідіть жити своє життя. І на цьому ми завершуємо нашу практику. Бажаю вам чудового і легкого дня і почуємось до наступної зустрічі.